В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах мова піде про наступне.
Ворог знову обстріляв Нікопольщину. Оперативна ситуація станом на п'ятсот четвертий день повномасштабного вторгнення. Коли чекати ремонту вулиці Театральної?
Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував очільник області Сергій Лисак. За ніч ворог шість разів атакував Нікопольщину, п'ять разів обстрілювали район з важкої артилерії. Двічі гатили по Нікополю та тричі по населеним пунктам Марганецької громади району. Також ворог атакував територію громади з дрона. На щастя, за інформацією від рятувальників, руйнувань та постраждалих немає. В інших громадах області ніч пройшла тихо. Про ситуацію в Нікополі більш детально очільник міста Олександр Саюк.
Вечір ніч з обстрілами, на щастя, без постраждалих, без поранених. Інформацію уточнюють. Комунальні підприємства виконують свою роботу. Усуваємо наслідки обстрілів. Якщо потрібна наша допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Роботи по відновленню водопостачання продовжуються. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів у нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Президент України Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою Зеленською знаходяться у Литовській Республіці, де вони взяли участь у заході, організованому в межах кампанії «Піднімаю прапор за Україну в НАТО». Очільника країни зустрів президент Литви Гітанас Наусєда та перша леді. Володимир Зеленський наголосив, що тут, у Вільнюсі, дуже добре помітний прогрес Європи, де люди знають, що таке безпека і як її досягти. Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку, чесну і, що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що на сьогодні заплановані двосторонні зустрічі з американськими, канадськими, німецькими, британськими, нідерландськими, японськими та іншими партнерами.
У ніч на дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували Україну з північно-східного напрямку ударними безпілотниками іранського виробництва типу «Шахед». Усього в ударі було задіяно п'ятнадцять дронів «Камікадзе», одинадцять із них знищено в зонах відповідальності повітряних командувань «Центр» та «Схід». За поточну та минулу добу авіація повітряних сил Збройних сил України завдала майже тридцять групових авіаційних ударів по тилах, військовій техніці, позиціях та скупченню живої сили ворога. Протягом минулої доби російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Усього було задіяно двадцять вісім дронів «Камікадзе». В результаті успішної бойової роботи наша протиповітряна оборона знищила двадцять шість ударних безпілотників. Також нашими захисниками було знищено п'ять розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Протягом минулої доби ворог завдав шістдесят п'ять авіаційних ударів та здійснив сімдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось двадцять дев'ять бойових зіткнень. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та одну станцію РЕБ противника. Від дванадцятого липня розпочався аукціон з пошуку підрядника з поточного ремонту автошляхів у рамках чергового тендеру, оголошеного Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. У своїх випусках новин ми чи не щодня показуємо розбиті дороги та тротуари у різних районах Дніпра, які наче кричать, що їх давно потрібно капітально ремонтувати. Одна з таких – вулиця Театральна. Останнього разу ми її інспектували восени ще до воєнного дві тисячі двадцять першого. Через півтора року ми сюди повернулися, аби переконатись, чи щось змінилося. Докладніше у наступному сюжеті.
Буквально на п'ятистах метрах вулиці Театральної, що знаходиться у Чечелівському районі Дніпра, розташовано відразу кілька комунальних закладів міста: Дніпровський проєктний інститут, Правобережна податкова інспекція, дорожня клінічна лікарня. Та, схоже, таке сусідство жодним чином не допомогло добитися, щоб тут капітально відремонтували дорогу. Куди не кинь оком, ями та вибоїни, між якими доводиться маневрувати автівкам. На превеликий жаль, у такому ж занедбаному стані й не тільки проїжджа частина вулиці. У наших сюжетах ми вже неодноразово показували та розповідали про незадовільний стан цієї дороги.
Та віз там і понині. За останні півроку, поки бюджетні сотні мільйонів гривень, виділені на поточний ремонт доріг у місті, освоюються на інших ділянках, тут кожна ямка впевнено збільшила свої габарити.
Отвратительно. Это давно можно было когда только маленькие
Огидна. Це давно можна було виправити, щоб колись лише маленькі з'являються ямки.
ямки.
Просто дорожнім службам треба стежити за цим усім.
Дорожным службам надо следить.
Чому за кордоном за кожною тріщиною завжди стежать, де б вона тільки не з'явилася, а в нас завжди чомусь має з'явитися велика яма.
За рубежом. За каждой трещиной всегда следят. Где только она не А у нас всегда большая яма.
Тільки тоді починаємо ремонтувати.
Только, только тогда начинаем ремонтировать.
І то років через п'ять.
То лет через пять.
Дуже незручно тут от ця частина особливо. Ми ще коли користувалися коляскою, то взагалі приходилося виходити на проїжджу частину, щоб, щоб хоч якось проїхати. Так.
Вона ж така сама.
Така сама, да. Ну, хоч якось могли їхати, але так, дійсно погана дорога.
Я голова О С Б Б цього будинку. У двадцятому році або у двадцять першому році я звертався до мерії з проханням зробити дорогу. Ну, була відповідь, що наступно в цьому році в планах не стоїть. Ну, сьогодні двадцять третій. На звернення зробити, ну, поки відповіді нема. Отака справа по дорозі.
Сам я житель Донецка, но за Днепр мне испанский стыд вызывает.
Сам я донеччанин, але за Дніпро у мене іспанський сором викликає, бо вулицею я тут їжджу вісім чи дев'ять років.
Потому что эту улицу я здесь езжу восемь каждый день. Я Филатову писал, я, дончанин, писал Филатову раз пять.
Я Філатову писав. Я, донеччанин, писав Філатову разів п'ять.
Ответ один нет.
Відповідь одна – грошей немає.
Кирпичами закидают, а там налоговая Чечелевская.
Закопають, цеглою закидають, а там податкова Чечелівська. І я писав Чечелівській податковій.
Я писал Чечелевской, неужели вам не стыдно? Вы с нас деньги собираете, я предприниматель, я плачу деньги, и вы не можете законопатить эту дорогу.
Невже вам не соромно? Ви з нас гроші збираєте. Я підприємець, я плачу до місцевого бюджету гроші.
А этот кусок дороги идет к железнодорожной больнице, и вы не можете законопатить эту дорогу.
І ви не можете закопати цю дорогу. А цей шматок дороги йде до залізничної лікарні.
А этот кусок дороги идет к железнодорожной больнице. И здесь воины ходят, и их тут возят.
Ця маленька магістраль – дві паралельні вулиці.
Эта маленькая магистраль соединяет две параллельные улицы.
Тому хто мене побачить і хто мене почує, зверніть увагу, будь ласка, нарешті, щоб не було іспанського сорому ні в мене, ні у жителів Дніпра.
Поэтому меня услышит. Внимание, сделайте, чтобы не было, не было испанского стыда ни у меня, ни у жителей Днепра.
Виявляється, про незадовільний стан дороги на вулиці Театральній знають і у мерії Дніпра, і особисто очільник міста Філатов, бо до них були звернення містян. Цікаво, чи відремонтують цю дорогу цьогоріч, коли вже було виділено на ремонти доріг у місті понад мільярд гривень, враховуючи останній тендер на чотириста мільйонів гривень. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини Д один.
Незаконна приватизація об'єкта нерухомості зі збитками майже у півтора мільйона гривень. Підозрюється колишня службовиця Дніпровської міськради. За процесуального керівництва Центральної окружної прокуратури міста Дніпра, колишній заступниці директора одного із департаментів міськради повідомлено про підозру у незаконній приватизації комунального майна. За даними слідства, підозрювана під час процедури приватизації об'єкта затвердила висновок про оцінку майна, в якому вартість приміщення була істотно занижена. Експертизами встановлено, що внаслідок протиправних дій міському бюджету завдано збитків на суму майже у півтора мільйона гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. З початку війни піротехнічними підрозділами Дніпропетровщини здійснено понад дев'ятсот виїздів на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Фахівцями знищено понад сім тисяч двісті боєприпасів та обстежено майже три тисячі гектарів територій. Після деокупації межуючих областей піротехніки Дніпропетровщини одні з перших залучилися до розмінування територій на Херсонському напрямку, а наразі розміновують звільнені території Харківщини. І наостанок випуску про спорт. Українська тенісистка Еліна Світоліна вийшла до півфіналу Вімблдона двадцять двадцять три. У одній четвертій фіналу змагань українка у трьох сетах несподівано обіграла першу ракетку світу, представницю Польщі Ігу Свьонтек за дві години та п'ятдесят три хвилини з рахунком п'ять сім, сім шість та два шість. Додамо, що це була друга зустріч тенісисток. Рахунок став рівним. У одній другій фіналу трав'яного мейджора Еліна зіграє проти Маркети Вондроушової з Чехії. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, дванадцяте липня. З самого ранку небо у Дніпрі вкрилося хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Похмурою погода також буде на всій території області. У Нікополі та Покрові без опадів повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла. У Жовтих Водах, Кам'янському та Кривому Розі хмарно і дещо прохолодніше – двадцять чотири градуси. Опадів також не прогнозується. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о дванадцятій годині.
На цьому ранковий інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. Тримаймося, ми сильні. У студії працювала Маргарита Кузьменко і слава Україні!
Отримали посилання.